З самого початку війни, 2,5 роки вже волонтеруємо, так як і ви. Ну, хотілося б усім побажати. По-перше, привітати з нагородами, а потім уже <laughs> побажати здоров'я, яке нам постійно нужне, і терпіння. Дай Боже, щоб воно скоріше все закінчилося. Хто-хто, а ми знаємо, що там твориться. Ми взяли під опіку Мар'їнку, 92-гу групу, бригаду, третю роту. Дуже хлопці, дуже, ну як, може, вони кругом такі, з забезпеченням, з усім, але ми їх не залишаємо. Ми не тільки в нас Мар'їнка, ми одні туди поїхали, другі туди. На кожний дзвіночок у нас відповідаємо, так сказати, ну як, реагуємо. Ну, спасибі вам, здоров'я вам всім.